Вітаю! Мене звати Трач Ірина Романівна, я вчитель інтернет-порталу «Вне школы» і я допомагатиму вам у підготовці до ЗНО з української мови та літератури. Темою сьогоднішнього онлайн-уроку буде правопис слів іншомовного походження. Ставте запитання щодо змісту уроку в чаті на сторінці цього онлайн-уроку на сайті «Вне школы» або в коментарях в групі «Вне школы» ВКонтакті. На найцікавіші запитання я відповім у прямому ефірі. <clears throat> Сьогодні ми поговоримо про правопис слів іншомовного походження. Слова іншомовного походження зазвичай викликають найбільше труднощі при написанні, тому що правил цих багато, і ми постараємося розібратися в основних з них. Для початку я пропоную розібратися з подвоєнням і подовженням у словах іншомовного походження. <clears throat> Подовження у словах іншомовного походження загальних назвах не зберігається, як у словах група, клас, бароко, сума, інтермеццо, фін. Але є слова-винятки, як слова манна, ванна, нетто, брутто, панно, панна, пенні, анали, міра, дура, була, мула, мадонна, бонна, вілла, тонна, гамма, брити, мото, біль. У цих словах подовження зберігається, оскільки ці слова є винятками. Також подовження зберігається у власних назвах, таких як, наприклад, Будда, Марокко. Також подовження зберігається у похідних від них, наприклад, буддизм, марокканець. Подвоєння літер відбувається у словах іншомовного походження, якщо збігається, наприклад, префікс і корінь, як у словах, які ви бачите на екрані, слова аперцепція, імміграція, контрреволюційний, ірраціональний, сюрреалізм. Далі, я також можу запропонувати вам згадати правопис слів за правилом дев'ятки.
Всім відоме правило дев'ятки. За цим правилом у словах іншомовного походження після букв Д, Т, З, С, Ц, Ж, Ч, Ш, Р пишеться буква И, якщо далі йде приголосний. Це стосується слів іншомовного походження щодо правопису «и». Це загальні назви. У власних назвах пишеться буква «и» у словах. Зараз ми розглянемо це на прикладах. Наприклад, за правилом дев'ятки ви бачите, можна його вивчити ще за фразою «Де ти з'їси цю чашу жиру?». Якщо підкреслити у цій фразі всі приголосні букви, то якраз і вийде ці дев'ять букв, після яких ми можемо писати «и». Як у словах косинус, чипси, дирекція, титан, зигзаг. У деяких словах пишемо «и» за традиційною вимовою. Вони є або давно запозиченими, або згідно з вимовою, яка у мові донорі. Це, наприклад, такі слова, як бинт, бурмистер. Звертаю увагу, що є варіанти бурмістер і бургомістер. Вимпел, диякон, єпископ, епитрахиль, жасмин, імбир, кизил, ну і подібні. Ви бачите приклади в себе на екрані. Щодо власних назв. І у власних назвах пишеться після шиплячих. Наприклад, після шиплячих, а саме ж, ч, ш, як у слові Чикаго. Також пишеться у сполуках ри, як, наприклад, у слові Париж. Париж, Рим, Мадрид. У словах, у власних назвах, які закінчуються на ика, ида, як Корсика, Атлантика, Антарктида. І знову ж є слова, у яких ми пишемо «и» за традиційною вимовою, як слова Аргентина, Вавилон, Єрусалим, Кордильєри і подібні. Ви знаєте, що, що крім букви «и» у словах іншомовного походження можуть також писатися інші літери. Це такі, як І, Є, У, наприклад. Давайте розглянемо на прикладах також, у яких словах ми будемо писати інші літери. Отже, І ми пишемо на початку слів, як у слові імпульс, у кінці слів, як у слові таксі.
А також пишемо і у всіх випадках, які не входять у випадок, у правило дев'ятки, тобто після всіх інших, крім отих дев'яти, які ми раніше перерахували. Також і пишеться у загальних назвах, і у власних, до речі, теж всередині слова перед голосним, як у слові біолог. Також і пишеться у нас перед йотованими я, ю, є і йот. Ви можете бачити це на прикладах. Ось після П, кімоно, Кіліманджаро. Літера Ї. Літера Ї пишеться у середині слів іншомовного походження після голосної, як у словах астероїд, синусоїда, сюїта, інтуїція. Літера Е пишеться у словах іншомовного походження на початку слів, у кінці слів, на початку, кінці та всередині слів згідно з вимовою. Елегія, експертиза, Ельбрус, макраме, Сьєрра-Леоне. Є пишемо на початку слів, як у словах єзуїт, єретик, Єгипет. Також пишемо після апострофа Е, І, а також після м'якого знака та йотованих, як ви можете бачити на прикладах. Звертаю вашу увагу, що є такі слова, які згідно з вимовою ми не чуємо йотованого є, тому діез, деетимологізація. У власних назвах це правило також діє, тобто на початку, як у слові Єгипет, а також всередині, наприклад, після йот. Сло, е, звук У, букву У пишемо у словах іншомовного походження, а саме ті, які прийшли до нас з французької мови. Е, ви бачите на екрані такі слова, як брошура, парфуми, парашут, журі, імена. Для імен це правило також зберігається, Жульєн, Жюль Верн. Я думаю, ви звернули увагу, що в російській мові всі ці слова пишуться з буквою Ю. Звертаю вашу увагу, що в українській мові шиплячі тверді, і, відповідно, ми пишемо далі У. Далі.
Ви знаєте, що у словах іншомовного походження, так само як і в українських словах, ми пишемо апостроф. Але якщо у словах власне українських апостроф ми пишемо тільки після губних приголосних, то у словах іншомовного походження апостроф пишеться також після е, літер, крім губних, Б, П, В, М, Ф, також після задньоязикових Г, К, Х, після шиплячих Ж, Ч, Ш та після літери Р. Пропоную знову ж таки розглянути це на прикладах. Наприклад, після губної приголосної торф'яний, після шиплячої миш'як, після Р кар'єра. Також у власних назвах діє те ж саме правило. Після губних рив'єра, барб'є та після шиплячих руж'є, фур'є і подібне. Також апостроф у словах іншомовного походження пишеться після префіксів, що закінчуються на твердий приголосний. Ад'юнкт, ад'ютант, ін'єкція, кон'юнктура. Апостроф не ставиться у словах, у яких є сполука ЙО, перед цією сполукою апостроф не ставимо. Курйоз, серйозний. І також не ставимо апостроф у тих словах, які вимовляються м'яко, як слова бюро, пюре, пюпітер. Тут у наші губні приголосні напівпом'якшені, тому апостроф нам не потрібен. Щодо м'якого знаку можемо сказати. Так само, як апостроф, у словах іншомовного походження ми можемо писати м'який знак. М'який знак у словах іншомовного походження пишеться після м'яких приголосних. Д, Т, З, С, Л, Н. У цих словах пишеться м'який знак згідно з вимовою. Знову ж таки, ми можемо розглянути це на прикладах вживання м'якого знаку. Наприклад, слова ад'ю, ательє, марсельєза. Як ви бачите, тут після д, після названих нами приголосних, тобто д, т, з, с, л, н, перед йотованими.
Ад'ю, Марсельєза, бульйон, а також перед сполукою й о. Щодо власних назв, тут зберігається те ж саме правило. Тобто після м'яких приголосних перед я, ю, є, а також сполукою й о. М'який знак також пишемо після букви Л м'якої згідно з вимовою. Наприклад, фільм, Альбатрос, Нельсон. М'який знак також пишемо у кінці слів згідно з вимовою: магістраль, базель, булонь. Але є слова, які у мові донорі вимовляються твердо, як слова бал, метал, рулон, і, відповідно, після кінцевих приголосних м'який знак не потрібен. Також м'який знак не ставимо у словах, у яких пом'якшений приголосний, який іде перед йотованими нашими перед я, ю, є, ї. Як у словах мадяр, малярія, дюна, ілюзія, нюанс, тюбик, тюль. І так само у власних назвах, якщо приголосний, що йде перед йотованим м'який, м'який знак нам не потрібен. Аляска, Дюма, Цюрих. Отже, це основні правила, ті, що стосуються правопису слів іншомовного походження. Я обіцяла вам на початку уроку відповісти на запитання від наших дописувачів на найцікавіші запитання. Тож пропоную й перейти до наших відповідей на питання. Отже, дивимося, що нам написали. Так. Дописувачка у нас питає, як правильно писати. Як правильно писати ва т т з двома т чи ват з однією т, тому що траплялися їй, очевидно, і такі, і такі варіанти написання. Мушу вам сказати, що обидві ці, обидва ці варіанти правильні, але якщо це власна назва, тобто прізвище, то ми пишемо з двома т. Якщо це у нас загальна назва, тобто одиниця вимірювання, ми пишемо з однією т. Так, дивимося ще одне запитання, необхідно нам відповісти. Так, ну ось, наприклад, таке запитання. Дописувачка у нас питає, чому слово кордильєри пишеться не за правилом?
Відповідаючи на це питання, я нагадую вам, що ми казали, що деякі слова, згідно з традиційною вимовою, пишуться, наприклад, через «и». Ось отак от наше слово кордильєри, воно за традиційною вимовою має літеру «и», тому ми, слідуючи цьому, маємо писати так само «и». Що ж, дякую вам за ваші запитання, дякую за те, що дивилися нас. Нагадую вам, з вами була Трач Ірина, вчитель інтернет-порталу «Вне школы». Наступного разу ми будемо з вами розглядати тему тропи, тобто це буде тема з літератури. І я сподіваюся, ви до нас знову приєднаєтесь. Я прощаюся з вами і бажаю вам на все добре.